Хочу сьогодні приготувати щось новеньке, такий рецепт фітнес-хліба з кабачком. Якраз починається скоро сезон кабачків, тому ловіть рецепт. Кабачок потрібно натерти на терці. Тепер сюди додаю двісті грамів кисломолочного сиру, одне яєчко, одна чайна ложка солі. Також потрібно п'ятдесят чи шістдесят грамів сиру твердого. У мене це сулугуні, натираю на тій самій терці, що терла кабачок. Так, відправляю натертий сирочок сюди ж в миску до тіста. Додам сюди ще таких спецій, як сухий часник або свіжий можна брати. Десь так добру чайну ложку точно додаю, можливо, навіть півтори. Так, із спецій ще додам весняну зелень, а можна якихось інших приправ. Тепер це все гарненько розімну вилочкою. Так, ну що ж, додаю тепер сюди ряженку двісті грамів. Можна кефіром замінити, якщо немає. Так, двісті грамів є і одну чайну ложку соди. Тепер це все розмішую. Мені знову знадобляться ваги. І я відмірюю собі чотириста грамів борошна. Зразу додаю сюди в тісто. Сподіваюсь, чотириста хватить, але я буду дивитись по тісту. Воно таке зразу повітряне стало від соди. Тісто у мене вже майже готове, воно практично не прилипає до рук, але ще трохи береться так, то я трохи підсипаю борошна на стіл. Але, в принципі, я думаю, що воно вже готове. Зараз ще раз його обминаю, останній раз уже. І зразу ось формую буханочку хліба. Ну, ось ніби так, мені подобається вже більш-менш. Все, викладаю хлібчик на деко. Тепер хлібчик я змащу трохи яєчком поверхню. Яєчко просто збила сіллю і перчиком. Сиплю насінням льону. Можна брати суміш, така насіння є для салатів, мені подобається такий мікс. Але в мене, по-моєму, його вже немає, закінчився, тому присипаю льоном. І трохи додам насіння гарбуза.
Ось так у мене виходить, дивіться, який симпатичний він цей хлібчик. Все, тепер відправляю його в духовку, яка в мене вже розігрівається до ста вісімдесяти градусів, і випікаю там його до готовності. Все, друзі, хлібчик у мене випікався п'ятдесят хвилин. Подивіться, який він гарненький, вже готовий. А рум'яний який і запашний. Просто краса. Ну що ж, друзі, хлібчик у мене вже вистиг. Подивіться, який він гарненький. А пахне як. Клас, просто супер. Він так смачно пахне. Чоловік мене вже не може дочекатись, коли його розріжу. Каже, чекай, хай вистигне. Він виходить з отакою хрусткою скоринкою, чуєте? Яка хрустка скориночка, клас, супер. Ну що ж, розріжемо. Він ще, якщо чесно, трохи тепленький у мене, ще трішки посередині. М-м, клас. Дивіться, який гарненький хлібчик. Яка текстура, який він у розрізі. І така смачна рум'яна скоринка в нього хрустка виходить. Оцю скориночку я вже хочу з'їсти. Клас. Ну що ж, скуштую цей хлібчик. Такий собі смачненький хлібець. Нічого поганого в ньому абсолютно немає. Дуже смачний і відчувається, що він такий ситний буде. Пахне мені так ніби сиром, наче здається, не знаю. Ну, смачний, смачний, ситний, хрусткий зверху, дуже смачно. Мені подобається.